Усім привіт, мене звати Герасимюк Тарас, я є експертом з просування магазину на Shopify і збільшення конверсії. І сьогодні ми поговоримо про те, як оптимізувати етап корзини і що взагалі впливає на продажі, як отримати з етапу корзини максимум. Усі ми знаємо, що Shopify є, давайте я на прикладі, три етапи воронки: це add to cart, checkout і кінцева покупка. Дуже багато людей, ось на прикладі цього магазину, тут була тестова реклама просто. Ми бачимо, що багато людей відлітали, покидали сайт на етапі саме додавання в корзину. Тобто додали і все. Сьогодні ми розберемо, як зробити з цієї корзини максимум. Як зробити, щоб люди там ще щось докуповували і ще з більшою вірогідністю зробили покупку. Перше, давайте я вам покажу ось приклади гарних, таких мінімально гарних корзин. Ось приклад Стоні, давайте додамо продукт якийсь до корзини. І у нас ось тут, наприклад, знижечка, стара ціна, нова ціна обов'язково має бути перекреслена, про те, що покупка захищена, текст. Далі, до продажі, наприклад, коли товар прибуде, кнопочка Checkout гарна з замочком. Далі, приклад проекту LMAP, дуже класний проект. Так, давайте додамо товар до корзини. Ось у нас гарно, що те, прикольно те, що пишеться, що доставка безкоштовна на етапі корзини, а це дуже важливо. Рейтинги, зірочки про продукт. Далі, параметри продукту, до продажі різні. Тобто, де одразу звідси можна дати товар до корзини. Далі, промокод пишеться, знижка одразу тут вираховується, кнопочка Checkout гарна, додати замітки і існуючі способи оплати. Далі, магазин нижньої білизни. Ось давайте додамо. Тут трішки перевантажена корзина, але буквально перед записом відео мені прийшло сповіщення, що по цьому магазину саме за рахунок ось цього апселів на етапі корзини клієнт купив на 346 доларів 95 центів 5 одиниць саме з етапу корзини ось тут. Тобто розберемо сьогодні, як налаштувати гарну корзину за таким прикладом. Ще гарні приклади корзини, магазин з продажу неонових виробів. До продажі у нас відгуки, далі кнопочка Checkout і існуючі способи оплати. Ось. Тепер перейдемо в наш магазин. Давайте глянемо, як в нас виглядає корзина. Вона у нас так мінімально гарно виглядає, скажімо. Ми сьогодні розберемо, як її покращити і налаштувати до продажі. Так, додаток до корзини. І в нас гарно те, що безкоштовна доставка, checkout гарний, замочок і все. Тепер давайте розберемо, як все-таки зробити, щоб воно ще красивіше працювало. Є додаток iCart, який ви можете використовувати в роботі. Я до цього додатку ставлюся скептично в певній мірі. Плюси цього додатку в тому, що він має дуже багато різних функцій для налаштування. Для налаштування до продаж на сторінці корзини, різні формати, віджети. Це його плюси. Мінуси в тому, що на деяких сайтах, якщо у вас дуже багато продуктів, цей додаток може трішки повільно працювати, сповільнювати роботу.
Це по відчуттях. По цифрах ми не бачили такого, щоб через саме цей додаток десь зменшувалася конверсія. Тому давайте ми сьогодні розберемо, як налаштувати до продажу гарну корзину через цей додаток. Встановлюємо його. Він дає три типи корзини. Корзина у форматі pop-up вікна, корзина у форматі бокового дровера, який ми бачили, наприклад, і корзина у форматі сторінки Page. <clears throat> Встановлюємо цей додаток. Так. Угу. Він має 14 днів free trial у, і також його класна перевага в тому, що він детально показує, скільки кешу генерує кожен з віджитів, які ми додаємо. Має дуже глибоку скрізну аналітику. Ось по ніші білизни вам кажу, тільки що там на 340 доларів покупки саме з цього етапу прийшли. Так, віджит, угу, додати, зберегти, добре. Угу. Так, перевіряємо статус. Супер. Так, давайте ми ось тут є dashboard, аналітика, загальні. Давайте пройдемо з dashboard. Аналітика. Детально буде аналітика, скільки грошей згенерував цей додаток. Так, загальні налаштування, який саме тип відображення буде. Далі. Реферальна програма. Тут є також формат дня народження, що людина вводить і отримує там подаруночок. Ми це не будемо. Ми зараз просто налаштуємо гарну бокову корзину. І так, Analytics, General, так. Сам інколи плутаю трішки. Так, Quick Start, окей, Customize клікаємо. Угу. Так. Угу. Окей, ми не будемо тут проходити туторіал, бо я вам покажу весь туторіал. Значить, дивіться. Важливо дуже, що ви, коли створите цю корзину, що ви шрифти також потім підтягували такі, які у вас на сайті, щоб був зберігався єдиний стиль. Тепер перейдемо. Значить, у нас Shopping Cart. Так, у нас є віджети і General Setting. Можемо додавати віджети різні, є безкоштовні, є якісь платні. Є загальне налаштування. Тип, тобто Cart Drawer або формат pop-up корзини. Ось це приклад pop-up корзини. Ми беремо drawer. Так. Далі. Так. Давайте почнемо з віджитів. Так, Progress Bar у нас є ось. Так, у нас тут є кілька ось цих. Вибачте, втомився. Кілька рівнів, коли ми людям даємо якийсь офер, наприклад, безкоштовну доставку ми даємо, коли людина досягнула 100 доларів, наприклад.
Далі. Так. Заплутаний додаток, але я спробую пояснити. Далі 5% ось ми даємо плюс безкоштовна доставка, коли людина досягнула 200 доларів. І 10% ми даємо, коли людина досягнула 300 доларів. Давайте змінимо на все, змінимо формат. Далі, так. Безкоштовна доставка у нас і так є. Тобто <laughs> її просто можемо видалити. Так, далі. 5% плюс безкоштовна доставка, а плюс free shipping можемо писати класно, що воно людині нагадує. Можемо давати, коли досягнули 100 доларів, наприклад. Давайте так, 70 доларів. І 10% ми людині можемо давати, коли досягнули там 70, 150 доларів. І давайте ще 20%, коли досягнули 300 доларів. Можна брати чи для усіх країн, чи ні. Так, discount 20. Так. 20 відсотків плюс free shipping. Окей. Так, 2 і. Угу. Окей, так, далі. Так. Окей. Давайте виберемо тут формат відображення. На сайт фільтрів давайте щось гарне голубеньке візьмемо. Можна вибрати чи базовий прогрес-бар, чи ось такий формат. Такий може бути інформаційний статус-бар. І анімаційний. Візьмемо анімаційний. Так. Мені ось це подобається. Нехай так буде. Окей. Так. Так. О, нехай ось так буде. Окей. Далі. Так. Далі, Cart Items. Заголовок я би забрав, і мені не подобається, можна ось так. Далі. Що у нас є? Показувати варіанти продукту чи ні? Так, показувати. Далі. Перемикач кількості, я би його забрав, він мені не подобається. Хоча я заберу його, він мені не подобається. Виробника можемо, так, деталі продукту. Картинка може бути квадратна, може бути кругла. Не знаю, для чого кругла, це трішки так крінжово виглядає. Далі ціну відображати стару мову, супер. Так. Показувати discount лейбли. Так.
Показую загальну знижку. Так. Так, це ні. Так, discount total size. Так, total subtotal. Загальна ціна. Показувати калькулятор доставки. Ні, не будемо. Купон-код. Чи людина може тут вводити, чи ні? Да, давайте. Може додати купон-код. Так, я би його так менш агресивно зробив би, ось так. Далі. Угу, так. Discount Access, та Previous Integration. Так, угу. Далі. Тут всередині ось цього віджиту ми ще можемо додавати різні віджити. У нас є ось тут upsell. Давайте глянемо продукт upsell. Ми можемо в форматі продукту або в форматі чекбокса додати щось. Давайте виберемо конкретний продукт. У нас ось тут є, здається, серед фільтрів якісь додатки. І, значить, дивіться, ми можемо продукт як чекбокс. Ми можемо якийсь мануал допродавати, наприклад, digital продукт, або якийсь дешевший продукт. Ось я тут вибрав дешевший продукт, людина може додати до корзини за рахунок просто чекбокса. Або формат просто ось такого upsell а. І можемо підтягувати або Shopify рекомендації динамічно, тут є різні дуже параметри, або певний продукт, або рандомний, або останні переглянуті, наприклад, класна річ, або за певним тегом. Так, тут нічого не змінюємо. Так, давайте глянемо, як воно буде виглядати, якщо темніший колір. Давайте, щоб виділити. Vendor, ні. Угу, так. Чи даємо знижечку? Даємо 5 доларів на це. Так, Special Card Deal, окей. Окей, добре. Показуємо тут знижечку. Get off. Так. Я хочу маленьким його зробити. Окей. Так, price to display, стара, нова ціна. Опа. Тут зміню кольорову гаму. Add to cart. Або давайте Shop Now просто. Давайте ось ці букви з великої, щоб були Shop Now. Окей, добре, добре. Показуємо економію, не показуємо, бо воно дуже так. Давайте, якщо взяти білий фон і чорний текст. Давайте спробуємо. Ну, не показуємо, тут дешевий продукт, тобто тут сильно ми не виграємо. Додати певне правило можемо. Далі. Ось у нас є формат знижки. Так. Це не вмикаємо. Так, окей, далі. Ми ось виходимо. Ми зараз налаштовували параметр Cart Items. Далі є Checkout Button, кнопка Checkout. У нас тут Checkout, назва. Так.
Так, ні. Показувати ні, не погоджуємося. Продовжити Continue Shopping. До речі, якщо ви в магазині вводите Continue Shopping кнопку, заберіть її. Це дуже і дуже тупо. Чому? Тому що коли людина вже додала товар до корзини, вона і так може її закрити і перейти, ну, на минулий каталог, подивитися, що ще докупити. Але дуже погано, якщо людина вже націлена на покупку, а ви їй на цьому етапі даєте вибір: або ще подивитися продукти, або купити. Тобто, ну, не додавайте кнопку Continue Shopping. Так, checkout усі з великої букви. Checkout. І я би додав формат такий голубий, голубу кнопку зробив би. Так, о, супер. Так, bottom. Так, ні. Так, bottom, окей. Order, нотатки, order, ні. Так, стандартно, квадрат. Окей. Далі, тепер дивіться, у нас тут є ще чекбокс Upsell, ось тут. Тобто якийсь формат подарунку. Заберемо це, тому що тут, ну. Далі Checkout button, Express Checkout, кнопка динамічної оплати. Дивіться, я прихильник, напевно, ідеально було по логіці речей їх тут виводити. Тобто там PayPal, Shopify Payments, Apple Pay, Google Pay. Але реальність така, що ці кнопки займають дуже-дуже багато місця, і ми в команді проводили A/B-тести, чи збільшує конверсію, те, чи розміщуємо тут кнопки динамічної оплати, чи якщо ми їх розміщуємо на етапі чекаута. Суттєво це не впливає. Ось так. Обґрунтую чому? Тому що ми ось тут підвищуємо конверсію за рахунок того, що гарно оформлюємо, гарно по дизайну, по стилю даємо там значки довіри, іконки способів оплати. Ми людей формуємо довіру, і вже на етапі чекауту люди оплачують. Тому в нас немає такого, що якщо додати ці кнопки швидкої оплати саме на етап корзини, воно буде швидше працювати. На етапі продукту так, класно. На етапі корзини ні, на етапі саме оформлення замовлення обов'язково. І так, рухаємося далі. Express Checkout, давайте приховаємо. Можемо ще дати upsell и, але не будемо перенасичувати. Так, remove upsell. Далі. Продукт upsell. У нас тут є ще upsell и, <laughs> коли людина скролить. Так, віджит не показуємо. Так, ось тут. І, так. Вибрати можна певний продукт. Я б це взагалі заберу, воно мені не подобається. Так. Я взагалі залишу би лише ось ці популярні продукти, Popular Products. Я би ось так, може, взяв би. Опа.
Так. І тут Product Recommendation. Shopify, останні переглянуті продукти просто. Так, продукти, які вже додані до корзини, правильно. Так, layout grid list. Я би такий формат взяв, він мені більш компактний і адекватний по дизайну виглядає. Так, чи даємо знижку, не даємо. Shop now. Shop. Або давайте просто до ADD тут візьмемо додати. ADD. Думаю, зрозуміло людям, буде треба тестувати. Так, окей. Я хочу змінити колір кнопки на ось плюс-мінус така, як checkout. До речі, кольори я тут просто приблизно так виставляю, а ви коли виставляєте на своєму сайті, кольори мають співпадати. Тобто на ключових кнопках кольори мають бути однакові. Давайте так покажу на прикладі проекту MaxiPool. Класний проект, але з клієнтом свої нюанси. Так, ось, наприклад, у нас ключові кнопки Shop Now, вони червоні. Shop Now, Shop Now, Shop Now. Тобто людині має чітко в очі кидатися конкретний заклик до дії. Read more, Shop Now. Окей, відволіклися на кілька секунд, повертаємося знову сюди. Так, окей, в принципі, додали, відредагували. Так, ще можна дати віджет. Upsell и, рекомендації, bundle, Birthday Collector, де вибирає дату народження і даємо знижечку. Голосування, image with text, кастомний HTML. Кастомний HTML можна, наприклад, додати. Давайте спробуємо додати. Так. Я хотів би додати, що ваш платіж магазин захищений. Ось приклад так само за цим додатком. А, так. Так. Угу. Так. Угу. Давайте візьмемо в тег B. B. Так, давайте просимо чата GPT іконка смайлик грузовика. Смайлик грузовика. Угу. Я, до речі, люблю використовувати смайлик, воно гарно, красиво виглядає. Окей, супер. Угу. Так. Тільки я б це додав, хотів би ось сюди додати. Continue shopping. Так. Може тут буде, може, upsell. Угу.
Так. Можливо, я тоді перенесу вверх під progress bar. О, тому що якщо внизу, людина може не догортати. І так, давайте глянемо. Головні налаштування. Shopping cart. Так. Ось це вимикаємо. Це така фігня, яка буде ось тут там приліпати до сайту. Я її одразу вимикаємо. Так, і зберігаємо. Так, зберігаємо. Інколи ці додатки не швидко інтегровуються у теми, тому з цим може бути нюанси затримки. Так, давайте клікнемо Preview. Так, угу, так, я опускаю. Значить, у нас зліва вилітає, нам треба, щоб справа, будемо зараз шукати налаштування. Дивіться, корзина, яка у нас додана. Так, ось тут давайте на реальному прикладі будемо дивитися. Так, бачимо, що баг у нас ось тут заголовки зробилися ось такі голубенькі. Тобто це якийсь глюк після додатку активації. Таке інколи з цим додатком буває, зазвичай достатньо написати в саппорт, і вони максимально швидко все вирішують. Так. Угу. Так, все. Давайте. Наша корзина, до речі, ще може працювати трошки. Того треба вміти це адекватно відключати. Зараз будемо пробувати. Значить, додати товар до корзини. І у нас ось збоку вилітає корзина. Давайте Shop Now. Ось бачимо, працює дуже класно. Я раджу завжди ось таку річ додавати. Тепер бачу, що у нас не відображаються внизу апсейли. Не знаю чому, можливо, тому що у нас немає переглянутих продуктів. Давайте поклікаємо, тоді перейдемо. Так. Так, я ту саму колекцію. Угу. Так, окей, клікаю. Так. Угу. Додати товар. О, все. З'являються популярні продукти, вони з'являються на основі історії моїх кліків, моїх переглядів. Значить, ось тут додаємо, супер. Додати купон-код. Супер. Ось тут можна видалити продукт. Клікаємо Checkout, вже переходить. Супер. Тепер нам треба налаштувати, щоб вилітало не зліва, а справа. І щоб коли ми клікаємо ось тут, нас перенаправляло не на сторінку корзини, а з'являється боковий ось цей cart drawer, який в нас є. Я не певний, що ми зараз в цьому відеоуроці з вами це налаштуємо, тому що це вже таке дуже глибоке технічне питання. Я раджу по цьому питанню написати в саппорт, і вони допоможуть. Тому що це вже треба лізти в код. Давайте ми спробуємо налаштувати, щоб корзина з'являлася справа, як у нас було вже налаштовано. Так, come on, так. Так, так, так. Так.
Так, якщо зараз швидко це вийде, окей. До речі, ось ми коли клікали ось тут на корзину, нас перенаправляли на сторінку карти. Якщо ви звернули увагу, її також можна кастомізувати, вона вибирається так, ось тут Full Cart. І також в форматі віджиту можемо кастомізувати, додавати, то така ж сама модель. Але давайте повернемося до cart drawer. Так, мені все-таки <laughs> дуже незрозуміло, чому воно у нас зліва відображається. Я пам'ятаю, це з'явилося, коли ми ось тут змінювали. Так, cart drawer. Так, так, так. Динамічний. Так, так, так. Left. Так. Так, так, так. Так. Угу. Ось тут ширину вибираємо. О, класно, що можна ширше робити. Header. Shopping cart мені дуже, до речі, не подобається зараз. Так. Ну, я бачу, тут ми ще щось це не змінимо. Так, зараз Progress Bar, Shopping Cart. Угу. Хочу забрати це shopping cart, мені не подобається. Але напевно так. Ось, забирається, не побачив одразу. Супер. Так, дивіться, друзі, кажу відверто, не знаю, як змінити, що відображалося справа. Тому по такому питанню будемо писати в support. Давайте я збережу, можливо, зараз ще зайду в налаштування, зможу знайти це і швидко вам підказати. Тому що зазвичай у нас автоматично воно у всіх проектах справа вилітало. General Setting. Так. Display card. Так. Використовувати, а не ось тут Full Cart, Quick Cart. Окей, тут вибираємо. Так, ось тут, до речі, я думаю, зараз може у нас і не буде full cart, а буде адекватно працювати. Зараз побачимо. До речі, можна події певні відслідковувати. Так. Left. Так. Угу. Окей, давайте зараз оновимо. Перейдемо. Так. Супер. Супер, дивіться, працює. Що ми змінили? Показую, друзі. Ми ось тут вибрали не використовувати обидва типи, а лише Quick Cart. І ось тут ми вибрали головний Quick Cart, Cart Drawer або Cart Pop-up. У нас Cart Drawer. Так, ми нічого не зберігаємо. Так. Давайте. Ось тут, до речі, можемо брати, в яку саме тему це підключати. Так. Custom, Select Review, так. Minimal, так. <laughs> Так. Мені не подобається, що воно зліва вилітає, хочу справа. Так. Угу. Так.
Давайте я ще раз зайду і спробую переглянути, можливо, якась ідея сходу прийде. Або, може, я вже просто втомлений, реально зараз кілька відео підряд записую на тиждень. Так. Ага, мені треба, щоб воно було. <laughs> Ось так можна робити. Блін, друзі, я реально не знаю, як зробити, щоб воно було справа, тому буду писати в саппорт. Ось так, до речі, на телефоні виглядає. Окей, друзі, тоді я впевнений, цей урок був вам неймовірно корисний. Якщо вам треба допомога Shopify або збільшенням конверсії, я і моя агенція Comics Group будемо раді вам допомогти. Якщо якісь запитання або потрібна допомога, пишіть у коментарях. Гарного дня!